Доброго дня, шановні колеги! Компанія Medvoice збирає спеціалістів з медицини з усіх галузів разом, щоб стати кращими і досконалими у своїй спеціальності. Я е, доцент Поташев Сергій Вікторович, е, замісник директора Центру ударно-хвильової терапії та відновлювання лікування в місті Києві, є фахівцем з ехокардіографії. З задоволенням запрошую вас на семінар, який відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня цього року, де ми з доктором Вірою Горбачовою разом з вами розберемо всі сучасні принципи ехокардіографічної діагностики інфекційного ендокардиту, діагностики дисфункції та нормальної функції клапанних протезів серця, механічних та біологічних, та другий день присвятимо всім існуючим сьогодні у нас кардіоміопатіям: гіпертрофічній кардіоміопатії, амілоїдній К М П, рестриктивній та дилатаційній кардіоміопатії усіх етіологій, включаючи постміокардитичну. А також розглянемо всі ехокардіографічні критерії, за якими ми направляємо пацієнтів до хірургічного лікування з приводу дисфункції протезів, інфекційного ендокардиту та певних кардіоміопатій. Долучайтеся до Medvoice, щоб стати найкращими. Дякую.